Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Запрошую вас на огляд. Усім дуже дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Приємного перегляду! Новорічна скатертина з принтом метр на метр 40, ціна 179,90. Ось таку ще цікаву побачила з мереживом, ніжно-блакитна, 80 на 80 см, ціна 99,90. Кольорова скатертина ПВХ, темно-синя з малюнком, ціна 179,90 метр на метр 40. Пакет копійочка фасувальний 22 на 45 см, ціна 34,90, 100 штук упаковка. 10 на 27, 59,90, 350 штук. По 100 гривень скатертини для столу Ева. Декілька варіантів. Маленька пластикова тортівниця 99,90. Квадратна 149,90. Кришка пластикова для мікрохвильової печі 49,90. Тортівниця пластикова кругла 180. Дитячий рюкзачок з крилами, рожевий та блакитний 90 гривень. Рюкзак темно-зелений гарної якості, екошкіра, всередині підкладка якісна. Ціна 499,90. Маленькі силіконові сумочки по 179,90. Сумка тканинна з малюнком на гудзику 29,90. Жіночий гаманець на замку 100 гривень. Ось такі маленькі є окреме відділення на копійки, ціна 150 гривень. Такий варіант симпатичний. Ціна 179,90. Шарф кольоровий в клітинку, дуже приємний на дотик матеріал. Ціна 150 гривень. 170 на 30 см, 100% бавовна. Ще ось такий м'якесенький темно-синій з вишитими квітами. Ціна 350 гривень, також бавовна. Рукавиці жіночі м'які по 60. Рукавиці теплі махрові 129,90.
Кольоровий шарф 250, зелений, сірий та коричневий. Матеріал ангора та віскоза. Ще ось такий симпатичний є в сердечка 229,90. Матеріал бавовна, знижка на нього мінус 23%. Дві ракетки в сумці 250 гривень. Іграшка дарт з липучками, два м'ячики 79,90. 350 гривень набір іграшковий, великий грузовик з машиною. Цікава дитяча іграшка антистрес, білочка у чашці, ціна 99,90. Ось такий ще класний антистрес без цінника. 59,90 ще один. Кольорів багато. Маленький кольоровий слайм з кульками 15. Пластиковий музикальний єдиноріг 150. Привезли дуже гарні набори для вишивання на круглому підрамнику. Ціна зараз зі знижкою 70 гривень, знижка на нього мінус 20%. Прищепки для декору котики 10 штук 29,90. Декоративний елемент гудзики 20 гривень за 12 штук. Набір голок 25. Кольорові нитки 6 штук упаковка 29,90. Гудзики 15 видів 60 гривень. Прищепки декоративні 34,90 50 штук. Намистини 29,90 за 60 штук. Ще ось такі є 29,90 та сердечка. Коробка органайзер 129,90. Ось така корзина для зберігання дитячих речей 109,90. Коробка в краплинку для зберігання 59,90 мінус 25% знижки. 69,90 14 на 14. Металевий гачок, квіточка, кольори в асортименті 25. Набір металевих гачків, упаковка 4 штуки 70 гривень. Привезли ще ось такі цікаві, упаковка 4 штуки по 50 гривень.
Дитячі з тваринкою 42 штуки. Кексики 29,90 3 штуки. З малюнками 6 штук упаковка 35 гривень. Хіт ціна на серветки новорічні, упаковка 16 штук, ціна 19,90.
Нові акції в Копійочка.
Фен для волосся Нова 1200 Вт, ціна 199,90. Такий фен за 500 гривень. 1800 Вт, дві швидкості, 3 температурних режима, ціна 429,90. Ось така модель зі знижкою 33%, ціна 400 гривень. Термощітка для волосся 250. Плойка 299,90. Щипці для вирівнювання волосся 299,90 також. Щітка браш для волосся 400 гривень. Знижка на неї мінус 33%. Щипці для вирівнювання 300 гривень. Тример для стрижки 279,90 зі знижкою мінус 30%. Машинка для стрижки 229,90 2 в одному. 3 в одному 400 гривень. Щітка фен для волосся 799,90. Плойка афрокучері 400 гривень. Косметичка жіноча 129,90. Ось така малесенька є у двох відтінках за 80. Силіконова прозора з малюнком 100 гривень. Велика дорожня тканина 250. Ще ось така маленька є помаранчева за 50 гривень. Рожева в білий горох також 50. Набір пластикових гребінців для волосся, ціна 69,90. Ножиці перукарські 29,90. Щітка для волосся кругла 54,90. Щітки для волосся дитячі з малюнком та блискітками, ціна 40 гривень. Ось такі ще є по 99,90. Барбі також така ціна. Бігуді липучки для волосся. Кольори в асортименті, ціна 29,90 за 7 штук. Ще є такі більші, 6 штук упаковка, ціна така ж. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд. Зустрінемось уже зовсім скоро.